Усім привіт! Мене звати Орест Грачов, я вітаю вас на моєму новому YouTube каналі. Ми з командою зробили перезапуск наших проєктів, обновили також Telegram. Скоро буде багато анонсів, тому всіх запрошую почитати посилання під низом, переходити, підписуватись. Дуже багато цікавої інформації в нас буде в Телеграмі, Тіктоку та Інстаграмі. Але сьогодні нас чекає огляд ринків на Ютубі, тому також заохочую вас підписуватись на мій YouTube канал. Я торгую на ринку криптовалют і ринку акцій, тому в основному все, що зв'язано з цими ринками, ми будемо оглядувати, давати цікаві інформації, давати додаткову базу знань для вас, щоб ви могли розвиватися разом з нами. Тому хотів би сьогодні перейти до коротенького огляду ринків. Так? Про що сьогодні я вам буду розказувати? Це огляд криптовалюти, що робиться з акціями, що робиться з валютним ринком, макроекономіка і ФЕД, і що робити далі. І що ж, перейдемо до огляду ринку криптовалют. Що в нас відбувалося з ринком останнім часом? Сьогодні в нас 24 листопада, день Thanksgiving Day в Америці. Це день подяки. Американський ринок сьогодні відпочиває, тому низька волатильність на ринках гарантована, те, що ми сьогодні бачили. Біткоін у нас знаходиться вже більше року в низхідному тренді. Після перехая на 68 тисяч ми за рік часу впали до 16 500. Так? Ті, хто вірили, що можна купляти по 30, по 40, по 20, так? Тобто завжди йде друге дно в подарунок, третє дно в подарунок і так далі. Падіння складає вже близько 77% від хая. За останній час ринок дуже сильно просів, дякуючи FTX біржі, яка по суті обанкротилась, так, стало можливе нове падіння. Воно якраз було і каталізатором останніх подій на криптовалюті. Так, це оце от просідання бітка з 21 тисячі до 15 600. Наш ключовий рівень по біткоїну — це 15 590 доларів. Він звідки в нас береться? Він береться з історії. Ось цей рівень ще з 2020 року, коли криптовалюта консолідувалася. Я дуже добре пам'ятаю цей час, коли йшла консолідація, та формація, яку я дуже люблю торгувати, піджаття волатильності, зменшення волатильності і далі ріст валюти. Тому це був ключовий рівень, де в нас перше зупинилась криптовалюта. Так? В нас є графік з Bitstamp. Якщо ми перейдемо на BTC USDT з Binance, зараз я вам його покажу. Ми вдарили дуже рівно в 15590, ось тут 15588, так, тобто майже до цента лімітний гравець нашу ціну не пустив. Так, в цій свічці, вона в цій структурі є ключовою. Далі ми зробили перелов на захват ліквідності і пішли вверх. Але це не те, що я вам хочу показати, тому що наш огляд ринків — це довгостроковий огляд, що взагалі відбувається. Я би хотів показати ось цей графік. Це графік у нас біткоїна з 2011 року, доступний на TradingView. Біткоін у нас робив такі падіння вже не один раз. Так? 2013 рік падіння 86%, 2017 рік падіння 82%, 2021 рік, 22 падіння на 76%. Тобто в нас, по суті, ми ще можемо піти на 12-13 тисяч, 13 500, 12 500. Чуть-чуть нижче ще не закриті гепи по біржі CME, це по ф'ючерсу на біткоін, який торгується на Чикагській товарній біржі CME, Chicago Mercantile Exchange. Але поки що ця зона 15516 для нас доволі сильна і серйозна підтримка, яку просто так ціна не пройде. Зверніть також увагу на 200-ту скользящу середню і 200-ту EMA. Червона у нас це EMA, а Simple Moving Average синя лінія. Це 200-тижневі періоди, так, середні, які в нас тут зазначені, як one week період. Це 200-тижневі періоди середньої ціни. Так. З 2015 року ціна завжди відпрацьовувала у нас, зверніть увагу, 200, так, 200 скользящу лінію. Тобто там алгоритми купляли і відпрацьовували ціну. І в моменти, коли була в нас, в ті моменти, коли торгувалася ціна нижче 200-дневної скользящої середньої, були моменти для купівлі. Але зараз ситуація трошки інша. В першу чергу це те, що в нас світ жив з 2008 по 2015 рік в умовах нульових відсоткових ставок, а далі все рівно ми жили в період накачування ліквідності подальшого, навіть період з 2000, там, кінець 2015 року до 2019.
Період з кінця 15 до 19 року все рівно Федрезерв повищував ставки, але ще не доходив до кінця цей інфляційний цикл, коли в нас інфляція реально починала бумити. А почала вона бумити зразу після коронавіруса, коли світ вже аж перекачали ліквідністю. Так? Тому зараз ми знаходимося в більш серйозному циклі підняття відсоткових ставок, що в свою чергу впливає і на біткоін. Зверніть увагу, ключова в нас буде ціль — це 25 тисяч доларів. Так, поки що я не думаю, що ми туди якось швидкими темпами прийдемо. На жаль, так, це ключова лінія, яка нам буде. Це ключова лінія, яка нам буде будувати супротив. Так. Плюс додаткову лінію я би додав ще сюди. Це в нас район 19 тисяч доларів. Потенційно в цей район ми могли би відскочити від ціни в 16 500. Але є декілька но. В першу чергу це макро і фундаментал, який складається в нас біля криптовалюти, так, і все, що з цим зв'язано. Швидкий якийсь відскок, поки що я тут не бачу якогось серйозного покупця, так, ціна не вертається, а її придавлюють зверху. Можливий сценарій — це при негативних факторах щось типу такого, так. І далі, можливо, ми ще підемо нижче на тест, але якщо ми віримо в криптовалюту і ми віримо в цикли криптовалют, то питання до вас, в першу чергу, яке ви маєте собі задати, це те, якщо ви вірите в ціну в 100 тисяч за біткоін, звичайно, ця ціна береться просто поки що з повітря, так? Але біткоін вже декілька разів, як я показував, підтверджував те, що він вертався після зливів, після крашів, так, що вартував цей краш 83%, пізніше ми бачили нові хаї, так. Якщо ми навіть повернулися до 60-65 тисяч в перспективі 2-3 наступних років, то питання, чи купляти біткоін по 15 чи по 16 тисяч, тут же сильної ролі не зіграє, так? Я би рекомендував, звичайно, це не фінансова рекомендація, а чисто моя опінія, думка, але я би рекомендував на деяку частку своєї заробітної плати, своїх доходів, своїх збережень тримати певну кількість біткоїнів в лонговій позиції на холодному кошельку без кредитних плечей, щоб вони собі лежали. І зараз хороший момент, щоб їх купити не по 60 тисяч, не по 50, не по 40, а по 16, так, 17 тисяч доларів. Це непоганий вхід би був би з риск-ревардом. Там, завжди я рекомендую ставити стопи, завжди я рекомендую заходити з ціллю, де ти продаш, якщо буде все добре, де ти продаш, якщо буде все погано. Тому я би підходив до цього моменту З такою думкою. Так, швиденько подивимося, що в нас відбувається з ефіром. Ефір також у мене з підстампа, тому що це доволі давній графік. Давайте заберемо логарифмічний графік і проведемо швидкий аналіз. Ключова ціль тут 1000 доларів. Ми вже декілька разів до неї підходили. Тут у нас хороший був рівень по 1100 доларів, який ефір витримав і відбився від нього. Так. Подивимося, що буде далі. Звичайно, формується в нас тут було подвійне дно, тут також було подвійне дно, чи навіть потрійне, якщо рахувати по кількості дотиків. Була в нас реакція вверх після цього на 100% майже, причому за дуже короткий період часу, за місяць. Чи можливо щось таке тут? Звичайно, можливо, але тоді ціна вже буде 2200. На ринку можливо все, але ймовірність такого сценарія поки що, ну, мінімальна. Глядячи на те, що відбувається в нас з фундаменталом, з новинним аналізом, так, що в нас йде який FUD на ринку, CZ, глава Binance, CEO, таке враження в мене складається, що він хоче продавити ринок і закупити по хорошим цінам дуже багато позицій, вибити конкурентів, так, дякуючи йому FTX посипалась. Тому, звичайно, були і промахи FTX, але це було питання часу. Але він був каталізатором того, що FTX посипались, тому що вони дампанули FTX. Можливо, я зніму про FTX окреме відео. Якщо вам буде цікаво, підтримайте канал, напишіть ваші коментарі, і я зроблю ще одне відео про FTX. І ще про одну цікаву дуже монету, яку я вважаю дуже перспективною. Це вже в наступних відео.